Дорогий Крістіан, від щирого серця вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати всього найкращого, щоб життя було осяяне щастям і радісними моментами. Нехай чекають попереду дні, сповнені сонячного світла. Бажаю залишатися таким саме стійким, мужнім і сміливим, щоб тобою пишалися твої рідні. Бажаю підкорювати одну вершину за одною і досягати поставлених цілей. І, звичайно ж, бажаю простого сімейного щастя, любові і розуміння. Ти молодий, сповнений сил і енергії, перед тобою відкритий цілий світ можливостей. Так нехай же тобі посміхається успіх в усіх справах і збуваються твої мрії. Будь щасливий! Бажаю, щоб все було на відмінно. Кар'єра то успішна, якщо зарплата, то пристойна, якщо друзі, то вірні, а якщо сім'я, то найміцніша. Якщо коньяк, то з витримкою, якщо автомобіль, то нехай буде він завжди новий, якщо відпочинок, то й найактивніший, і нехай птах удачі завжди кружляє біля тебе. Тож нехай сьогодні, завтра і завжди в це свято тобі буде тепло від турботи і уваги дорогих тобі людей. Нехай міцним буде те, що найдорожче в житті – дружба, здоров'я, сім'я. Здоров'я тобі, благополуччя, сонячних фарб у житті. З днем народження тебе, дорогий наш Крістіан!